Це невеличке село Великі Пріцьки Обухівського району, населення якого становить понад 600 людей. Але мало хто знає, що вихідці з цього села стали відомі на цілий світ. Пріцкери – одна з найвпливовіших сімей Америки. Їх статки налічують понад 30 мільярдів доларів. Головний актив родини – всесвітня мережа готелів «Хаят». Власники вже налічують понад 1000 комплексів у 69 країнах світу. У 1831 році предок усім відомих бізнесменів розпочинав свій шлях тут. Яків Пріцкер був керівником місцевого цукрового заводу і за національністю єврей. Звідки прибув чоловік, досі достеменно невідомо. Але, як наголошує наукова співробітниця місцевого музею пані Надія, це частина історії села, якою вони безумовно пишаються. Згадує, інформацію про Пріцкерів збирала по крупинкам.
На пальцях перерахувати можна, дуже мало. Ну, чоловік з п'ять як залишилося. Це тих, що ще можна щось розпитати про старовину. Ну, ви ж знаєте, відходять старіші, з'являються знов старі, життя йде вперед.
Завод охоплював чималу територію, на якій розташовувалась церква, став фабричний та кагатне поле. Місце давно поросло травою, як і водойма. До наших часів лишилась лише комора. Побачити тодішню територію можна лише на картинах-репродукціях, які колись малював місцевий художник-любитель.
Ось ми бачимо тут оце саме цукроварня, ось якийсь кочегар попіл вибирає, чи, можливо, вугілля підкидає в топку, щоб робота йшла. От, ось люди несуть буряки із кагатного поля вже пам'ятаєте. Отут, до речі, є джерело, де тече вода, і до цього часу є вода, люди набирають, дуже хороша вода. Там милося, видно, це, бачите, ця вежа, і з кагатного поля буряки туди підвозили, ось, і там милися. Потім помити буряки сюди в цукроварню, і вироблення цукру тут було. Ось ми бачимо, чоловік повіз цукор уже там по потребах, їде з пустою вагонеткою. От, хтось коні гонить, а он вже повигружали вози із цукрових буряків і їдуть вниз.
Нині сільська комора перебуває у приватній власності фермера. За словами працівниці музею, будівля залишилась нереставрованою і має такий вигляд, як і більше сотні років тому. Потрапивши всередину, бачимо, зараз тут зберігають зерно. Поруч у хащах видніється єврейське кладовище, на території якого ховали і християн, про що свідчить дерев'яний хрест. Як розповідає Надія, 130 років тому родина Пріцкерів залишає тут все і переїжджає до Білої Церкви, далі до Києва, де на Подолі відкриває крамницю.
У 1881 році вбивають російського царя Олександра II і в цьому звинувачують євреїв. Проти них розпочались масові репресії. Пріцкери 3 дні ховаються на горищі, а потім знаходять свій магазин розграбованим. Яків вирішив тікати і прямує до Чикаго.
Знаю, що звідси пішла її родина. Ми гордимося, звичайно.
Діти Якова пустили коріння в Америці. Двоє правнуків Джей Артур і Дональд у 1957 році заснували готельну мережу «Хаят». Почалося все з того, що один із них пішов до невеликого готелю в аеропорту Лос-Анджелеса на каву. Офіціантка розповіла, що його незабаром закриють через низьку рентабельність. Тож Джей Пріцкер викупив будівлю за 2 мільйона 200 тисяч доларів. Так почалась історія всесвітньо відомих апартаментів. Пенні Пріцкер вже є праправнучкою Якова. Нині вона є спецпредставницею США з питань відновлення України. У 2015 році жінка відвідала село Великі Пріцьки, де й почалася історія її родини.
Так, я був присутній при приїзді пані Пріцкер із Мариною Порошенко. Вони завітали в наше село. Ну, скажімо, прямого спілкування у нас не відбулося, бо на той час ще була діюча попередня сільський голова, і вона представляла. Наше село було багато представників з району. Ну, так як ви кажете, пишаєтесь, ну, певна річ, коли виходці з вашого села досягають певних висот, навіть якщо вони і не проживають в Україні, а стали мешканцями інших держав, це викликає, ну, певну гордість за своє село.
Сьогодні Пріцкери входять до топ-15 найбагатіших сімей світу. Окрім готельного бізнесу, родина керує багатьма іншими підприємствами, включаючи азартні ігри в казино, елітне житло для людей похилого віку, кредитну звітність, подорожі на круїзних лайнерах та багато іншого. Крім того, родина спонсорує щорічну Пріцкерівську архітектурну премію в розмірі 100 тисяч доларів. Натомість село, звідки походять їхні пращури, не суттєво змінилося від того часу. На пасовищах пасуться корови, часткове бездоріжжя, а будинки виглядають зовсім не як шикарні готелі. Що б було б з селом, якби Пріцкери жили б на українській землі, і ким би були Пріцкери, якби залишились у Великих Пріцьках, залишається загадкою історії. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.